Могли ми ще відчути, що цей довготривалий час неволі закінчився. Ми не були ми встані пізнати до кінця пророчого послання папи, його місті тішилися його присутністю у місті фабрик і університетів. Ми обіцяли, що залишимося вірні в університетах і фабриках, будемо вірні Христові і Євангелії. Сьогодні, після дев'яти років, після того дня, по перших свідченнях людей вільних, по перших зустрічах з волею, на тих самих Тромаді місцях на місця. збиралися на велику молитву оздоровлення, оздоровлення ослабленого дитину. хворого духу. Прибули до нас на освячення, на і євангельське повчання. Два відомі Отець слуги Божі. Отець Імелян Тардів і Йосиф Флорес. В останнім Хлорес. часі можна було в лодці було бачити уліцях, у вітринах магазинів, свянки, на вулицях, афіша, при входах до святинь, на афіші. Напис, на живе. них майорів напис Ісус живий. Ten, Таким чином, і в інші способи було повідомлено, що приїжджає до нас отець Еміліан Тардів. Я тішуся, дивлячись на це велике згромадження людей. Бачимо, брати і сестри, сестри що ці люди мають велику віру. Я дякую yeah, Богу, за, Богу за велику віру народу польському. І той дощ, який падає, той дощ є дощем благословення. І це означає, що він нас вибачить багато.

пішли знайти Ісуса. І запитали Його, чи ти є Месією? Чи маємо чекати ще на іншого? І перед ним Ісус уздоровив багато хворих з різних хворів. І потім сказав їм, і, і потім сказав їм, «Ідіть і скажіть Івану Хрестителю, що ви бачили і чули». сліпі бачать, хромі ходзом, криві ходять, гуші слишом, глухі чують, умерлі воскресають, Прокажені отримують очищення. porażeni otrzymują oczyszczenie добру новину. Ісус contestó con signos. Знаками. Con відповів signos, знаками, пророта Ісаїя abbia annunciado? Znakami, Znakami

Але Йесус по фальшевих дорогах. Сказати, Ісус сьогодні говорить, нам, що Він є завжди Месією. Не можна чекати на іншого. Не потребуємо жодної нової Евангелії. Але потребуємо нової євангелізації. Свята Літургія, просимо за Івана Павла II, щоб на його свідоцтво залишили тут, на теренах цього литовища, цей заклик до євангелізації, щоб кожен з нас особисто прийняв. І це спричинилося до поширення царства Божого. Святу літургію відправляє єпископ польський Броніслав Домбовський. Тела земля є полный хвали Божьей. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, Tobie, Boże Ojcze w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i Bada przez wszystkie wieki wieku. Na wieki wiecznie. Amen. Amen. Господи, Господи Віримо, що ти є присутній при Святій Тайні Євхаристії тут на престолі. Ти є хліб живий, що зійшов з неба.

Spójrz Jezu na tych wszystkich ludzi, Spoglianne, którzy na tych tobą, ludzi, co przyszli spotkać się z tobą. Niektórzy uczynili wielkie poświęcenia, Dejaki aby wysiłki, żeby być tutaj, obecnymi, tu ponieważ ufają tobie. Ponieważ zawędętuj w Bo, saben, bo, bo na salud enfermos, Ponieważ wiedzą, że ty jesteś bo zdrowiem że Ty jesteś zmartwy i że Ty jesteś i Ty życiem. Jezus, Panie Jezu, nie patrz na nasze o Jezus, grzechy. Nie nie na na grzechy, ale spójrz na wiarę Twojego Kościoła, ale spójrz na wiarę Twojej ceremonii. Spójrz na wiarę tego zgromadzenia, które jest Przejdź pośród nich. пройди посеред них. Поклади руку доброго пастиря на кожного з наших хворих, котрі є тут, а також тих усіх, що єднаються з нами за посередництвом радіо. I spójrz także na tych wszystkich, którzy mamy w w swoich sercach. Jesus. Po błogosław wszystkich Panie jest. Po błogosław wszystkich ludzi, Jezusie. Dotknij ich głęboko I, po ich i poprzez twoją najświętszą mękę, i przez twoje najświętsze trostania. Zacznij uzdrawiać wielu spośród naszych chorych. почни оздоровлювати Я багатьох із наших хворих, а тих, не дзій, а тих котрих не оздоровиш сьогодні, бо Твій план є, зупеним, твій план є іншим, зменим, інший щодо них. Просимо, Просимо Тебе, Господи Ісусе, щоб Ти дав їм сили, щоб ніколи не N щоб ніколи не засумнівалися. І щоб зуміли жертвувати свої терпіння. І поєднати їх з твоїми терпіннями на Христі. Аки дехен, ке ле Спириту Санто оре на ustedes, ке канте на ustedes, ке канте ustedes, de nuestro Dios. Y wszystkich, którzy modlą się językami i właściwie zapraszam, aby oddali chwałę Panu Boga. Zapraszam, aby poddali chwałę Pan. Molitwa na Mogę. А зараз будемо продовжувати це служіння, промовляти деякі познания. слова, es що називаємо словом знання. Є це одна з багатьох харизм, харизм яку Бог відновлює зараз в церкві. І за посередництвом цієї харизми можемо оголосити те, яке оздоровлення, яке Ісус зараз довещує. Якщо Бог обдає вас оздоровленням, e якого не можете зараз оголосити тут, і коли можна з сертифікатом медичного Запрошуємо, щоб та особа, засвідченням лікарів, дала чудове Panu свідоцтво Богу в своїх спільнотах. Ця дата Єсусу під час місця почала зберігати кілька лікарів. Сьогодні Ісус під час цієї Євхаристії оздоровив багато людей. П'ять людей, які зустрілися з канцером, і що Ісус почав зберігати сьогодні. І поміж вами osób, є принаймні п'ять осіб, які хворіли на рак і зараз оздоровилися тут сьогодні. Зараз, але тільки за місяць або дві, зі своїм медичним екзаменом, розповідайте, що Ісус зробив для вас в Своїй великій місцевісті. We never seen much persona de dolor in los hombros, in las rodillas, dolor de arthritis, dolor in las manos. Ci, Боже, хвалем, віддаємо тобі, Господи, господи Боже, нас, хвалу, бо є багато на, посеред на бule, нас осіб, колан, які терпіли біль у плечах, колінах, виріли на ревматизм, що отримали оздоровлення під час, оздоровлення під час no служби Божої. Ви можете вирішити це зараз, мовлявшися, дати згадати, що хворобу, яку ви мали в колумбі вертебральній, в локтях, в локтях, в локтях, ha desaparecido durante la misa. I I mogli dać świadectwo teraz, w w w w tej chwili, że nie już bólu kolanach. And we might have side and в хребті, ні в плечах. Ні в Poslухаємо Послухаємо свідчення. Сконходіш як маш на ім'я і на зачерпявишки ти де мешкаєш, як тебе звале я здійснював третично хворів артритом і ревматизмом. Мені лікарі ставили декілька діагнозів і не могли вияснити моїх хоробінням порушитирень три місяці. Я не міг поворухнути рукою плечем. Мене боліло праве плече, і кожен рух спричиняв великий біл. Зараз я можу цим плечем. Рухати в різні сторони. І жодного болю не відчуваю. Так, як за молодих літ мені зараз добре. Богу. Хвала Богу. Як маш на ім'я і сконт прибиваш? Як тебе звати, і звідки ти прибула? Я є Марія. Звідки ти? І от як давна. Стихи. На що ти хворіла і як давно? Юшиночка, 25 нас років нас хворіла розсіяним склерозом. Тепер ти зможеш ходити. Я відчула тепло в лівій нозі, яка завжди була слабка. На пройди пройди на тайна, Vamos a Przejdźmy przecież do najświętszego sakramentu. Oddajmy chwałę Panu Bogu w najświętszym sakramentu.